Чи є наш рід останнім перед другим пришестям Христа? Чому посилюються військові конфлікти і проблеми на планеті примножуються? Чи буде кінець світу? Чи говорить Біблія про хронологію подальших подій на землі? Так, усі відповіді знаходяться у Святому Письмі. Біблія описує минуле, сьогодення та майбутнє. І все, сказане в ній, збувається точно. Бог має чіткі дати і ознаки, які тривають протягом тисяч років. Давайте у цьому відео розглянемо масштабні історичні події, які повторюються та здійснюються протягом усього періоду людства.
Ми живемо в останні часи, і це вже фінішна пряма. Я називаю це фінішною прямою перед пришестям Господа. Тому всі події останніх часів, які будуть, всі вони описані в Біблії.
Сьогодні на наших очах відбувається зіткнення двох цивілізацій. Ми стаємо очевидцями жахливих військових конфліктів та підходимо до фінішу людської історії. Світ розділився. Схід рухається у тиранії, диктаторських режимах, війнах, насильстві, терорі та вбивствах. Захід рухається у свободі, вседозволеності, лояльності до содомських гріхів та пороків. Чим усе це закінчиться для людей на землі? Судом Божим. Біблія показує протягом тисяч років, як ці суди відбувалися на землі. Давайте розглянемо життя та обрання Авраама, від якого й походять усі авраамічні релігії. Від створення світу в 1948 році народжується Авраам, батько всіх віруючих. Бог пообіцяв, що зробить потомство Авраама численним, як зірки на небі. Сьогодні і мусульмани, і євреї, і християни називають Авраама своїм батьком і претендують називатись його дітьми. Господь закликав Авраама у віці 75 років. Він залишив свою землю, де поклонялися безлічі богам, повірив і пішов за єдиним Богом, Творцем неба та землі. Так ось, за життя Авраама відбувалися події, які повторюються і сьогодні.
Ісус наводить приклад і показує, який авторитет був Авраам. Не про багатьох людей Ісус говорив, але Авраама Ісус згадує і звертає на нього увагу в Євангелії. І Він підкреслює багато моментів.
Він жив під час зіткнення двох культур, двох цивілізацій. Світ тиранії та світ содомії зіткнулися. На той час зібралися війною 5 царів проти 4. Східна культура, яка була одержима агресією та війною, бажанням поневолювати народи, грабувати та вбивати. І західна культура – народи, які жили в повній свободі, розпусті та содомських гріхах. Аврааму було близько 80 років, коли сталося це зіткнення.
Але що робила Божа людина? Кого вона підтримувала? Схід чи захід? На чиєму боці вона була? Авраам не підтримував ані перших, ані других. Він служив Богу і був вірним йому в усьому. І Господь завжди був з Авраамом, зберігав його та народ, який був з ним. Тому між двома вогнями, Заходом і Сходом, Содомом і тиранією, була третя сила – це сила Божа. І Авраам був за Бога. Але також ми бачимо, що коли племінник Авраама, Лот, який жив у Содомі, потрапив у поневолення, Авраам заступився за родича. При тому, що людей з Авраамом було небагато, вони перемогли східних царів, врятували Лота та його сім'ю. Тим самим усім царям і жителям Содома та Гоморри було відпроповідано та показано, хто є істинним Богом. Авраам віддав всю славу Богові. Усьому народу було показано велич Бога, якому служив Авраам.
І сьогодні у багатьох теж є конфлікт. Захід нібито дає свободу в сексі, в содомії, всі там вільні, а Схід, наприклад, більше в тиранії рухається. Як вибрати? Одні кричать «ми праві», інші «ми праві». Послухай, Авраам, він був сам по собі. Ісус не каже, що ти маєш стати чи содомітом, чи диктатором стати і плескати в долоні.